Вітаю вас, малята! Малята, що зображено на малюнку? Небо, хмари, лук, кущі, млин, ферма, сіно. Це все казкова ферма. Скажіть мені, будь ласка, на яке питання відповідають ці слова? Ці слова відповідають на питання «що?». Погляньте, малята, хто зображений на малюнку? Це корова. А хто зображений на цьому малюнку? Це кінь та лоша. Кого ви бачите на цьому малюнку? Це курка, півень, курчата. На яке питання відповідають ці слова? Хто? Хто корова? Хто кури? Як називаються слова, які відповідають на питання «хто»? Це слова назви істот. А як називаються слова, які відповідають на питання «що»? Це слова назви неістот, назви предметів. Назвіть мені, будь ласка, назви істот, які зображені на цьому малюнку. Це дівчинка, хлопчик, коза та вівця. А тепер скажіть мені назви неістот, предметів. Це дерево, ферма, огорожа, небо, хмарки. Погляньте на малюнок. Скажіть мені, будь ласка, що робить дівчинка? Дівчинка чистить лоша. Що робить лоша? Лоша тупотить. Що робить фермер? Фермер доїть корову. Що робить хлопчик? Хлопчик годує курей. Що роблять кури? Кури їдять, несуться. Що робить чоловік? Чоловік їде. Що роблять коні? Коні пасуться. На які питання відповідають ці слова? Несуться, їде, пасуться. Що роблять? Несуться. Що робить? Іде. Що роблять? Пасуться. Як називаються слова, які відповідають на питання, що роблять? Що робить? Це слова, назви дій предметів. Скажіть, які за кольором на малюнку предмети? Ферма червона, дерево зелене, небо блакитне, морква помаранчева, салат зелений. Які овочі на смак? Морква солодка, цибуля пекуча, редиска гірка, гостра.
Хлопчик загадав овоч. Спробуйте відгадати, що це. Помаранчева, велика, кругла, довга, солодка. Так, це морква. На які питання відповідають ці слова? На питання яка? Як ми називаємо слова, що відповідають на питання яка, яке, який, які? Це слова, назви ознак предметів. Дітки, дома за малюнком складіть речення, щоб у вас утворилася розповідь. А я з вами прощаюся. До побачення!